Джинси, які шила для себе сама, стали малі, але я хочу їх далі носити. Тому вирішила вставити в бока, вони малі на мене в талії, ось такі вставки. Ну, я так хочу. І ще ось тут пришивала етикеточку таку коричневу, і вона полиняла при пранні. Ось отаке п'ятно вийшло. Ну, я не пробувала його дуже виводити нічим, тому вирішила нашити отакий кусочок джинсу з пояса з оцього, бо залишків у мене ніяких немає. І зараз буду розшивати. Спочатку пришиваю кусочок до половинки із, до половинки переда, там, де кишеня. Пришила, обметала. Тепер далі буду пришивати із задом. Пришили тепер другу сторону клиночка і продовжили по самих джинсах. Ось так одною строчкою.